Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Мораторій на перевірки бізнесу. На Хмельниччині податківці затримали на хабарі у 200 тисяч гривень. На Кам'янеччині розшукують жінку. Детальніше про це та інше розповім далі. Володимир Зеленський підписав рішення РНБО про мораторій на перевірки бізнесу. Рішенням Ради нацбезпеки та оборони серед іншого визначено 7 законопроєктів, які Верховна Рада повинна якнайшвидше розглянути, щоб покращити бізнес-клімат і стимулювати економічне зростання в Україні. Зокрема, законопроєкти про посилення захисту бізнесу під час кримінального провадження, про компенсацію інвестицій через податки, про реформу державного нагляду, про відповідальність посадових осіб, контролюючих органів та інші. Кам'янець-Подільський у скорботі. Сьогодні у громаді проводжають в останню дорогу солдата Віталія Павловича Коровіна, 1992 року народження. Захисник віддав своє життя за Україну 29 червня 2025 року. До останнього подиху боронив рідну землю від російських загарбників. Поховають воїна на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику. 743 повідомлення про події та правопорушення надійшло минулої доби до підрозділів поліції області, з них 167 кримінального характеру. На дорогах області складено 115 адмінпротоколів, з них 14 на нетверезих керманичів. Зареєстровано 15 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 785 запитів від краян. Головного державного інспектора Головного управління Державної податкової служби України у Хмельницькій області затримано під час одержання хабара. Через його бажання незаконно збагатитися бюджет міг недоотримати 800 тисяч гривень. У ДБР поінформували про деталі. На початку липня під час перевірки чиновник визначив підприємиці штраф в 1 мільйон 100 тисяч гривень за порушення законодавства щодо сплати ЄСВ. Проте чоловік пообіцяв зменшити суму штрафу до 300 тисяч гривень за винагороду у 200 тисяч гривень. 17 липня цього року працівники ДБР за сприяння СБУ Нацполіції затримали посадовця на гарячому. Йому оголошено про підозру і загрожує до 10 років ув'язнення. Поліція Кам'янеччини просить посприяти у пошуку жінки. Зникла 79-річна Марія Степанівна Уривай, жителька Кам'янця-Подільського. 13 липня пенсіонерка пішла з дому та досі не повернулася. Зникла погано орієнтується у часі та просторі, прикмет, зріст близько 150 сантиметрів, худорлява, волосся темне та коротке. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування Марії Уривай, повідомте на лінію 102 або ж за номером телефону 095 456 88 28.
Розглянули 122 питання. Міський голова Олександр Симчишин поділився результатами позачергового засідання виконавчого комітету. Зокрема, силам оборони передали FPV-дрони на 1 мільйон 600 тисяч гривень та десяток генераторів. 66 учасників російсько-української війни отримають 50% компенсації вартості навчання у вишах. Більше 120 дітей-сиріт або ж позбавлених батьківського піклування отримуватимуть щомісячні кишенькові кошти. Виділили також матеріальну допомогу для 860 хмельничан на більше ніж 9,5 мільйонів гривень. З них, до речі, 780 – це військові. Відкоригували також тарифи на громадський транспорт та інше. Я ж нагадую, що 23 липня вже вартість проїзду у тролейбусах становитиме 9 гривень, у автобусах та маршрутках 15 гривень. Про заплановані військові навчання повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. До 17 години сьогоднішнього дня у межах Хмельницької громади може бути гучно. Також на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів. Про це повідомили у міській раді. Зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у наступних випусках та соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся до нашої спільноти, аби не пропустити важливого. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.